Цікавлять очки, голи, секунди, дивіться спортивні новини. Харківські «Соколи» злетіли орлами, ставши переможцями баскетбольної вищої ліги України. Вони виграли і регулярний чемпіонат, і фінал шести, який проходив у Києві. У півфінальному матчі підопічні Олексія Золотоуса здолали Хмельницький з перевагою у 3 очки 79-76. У головному поєдинку їм протистояв Ніко Баскет із Миколаєва. «Соколи» не стали відкладати справу в довгий ящик. У стартовій чверті вони накидали на 13 очок більше, у другій збільшили відрив ще на 9 пунктів – 49-27. Маючи таку перевагу, харків'яни впевнено довели фінал до перемоги 96-69. Харківські «Соколи» – чемпіони.
Я дуже вдячний нашим хлопцям, нашої команди, які стримували стрес, приходили, працювали, і ми здобули цю перемогу. Я присвячую цю перемогу місту Харкову, місту героїв. Також хочу слова подяки сказати керівництву клубу Сергію Станіславовичу Чебишеву, Роману Сергійовичу Семенухі, які створили дуже чудові умови для того, щоб хлопці розкрили потенціал і команда могла здобути цю нагороду.
Два баскетбольні «Соколи» здобули індивідуальні нагороди. Вадим Заплотинський був визнаний найкращим форвардом, захисник Дмитро Мартинов – найціннішим гравцем чемпіонату вищої ліги.
Роботи було дуже багато. Хлопці з цим справилися. Вони справилися тим, що наше місто постійно під обстрілами. Ми все одно тренувалися кожного дня і кожен день, кожну мить ми думали про цю железячку, про цей кубок і мріяли про це. І у кожного була мета це зробити. Ми це зробили. Неймовірно, просто неймовірно, немає слів, чесно. По MVP дякую хлопцям за те, що вони мені довіряли. Дякую тренерам, що розкривали мій потенціал. А мені залишалось тільки працювати, і MVP є.
Жіноча футбольна команда «Металіст 1925», продовжуючи боротьбу за головний національний титул, здобула важливу перемогу над «Колосом» у виїзному матчі четвертого туру другого етапу чемпіонату України у вищій лізі.
2-0. Харків'янки забили по одному голу у кожному з таймів. На 19-й хвилині Вікторія Гірин шляхом індивідуальної творчості відкрила рахунок. Після перерви дівчата з Ковалівки намагалися змінити ситуацію, але Анна Петрик остаточно заспокоїла їх на 76-й хвилині. Перемога не приходить одна. Набравши 33 очки, «Металіст» 19-25 піднявся в таблиці на друге місце. Від чинного чемпіона Ворскли підопічні Володимира П'ятенка відстають на 5 турнірних балів. Юність – важливий час, час першої справжньої боротьби. Харківські дзюдоїсти Володимир Колпачов та Іван Канівець досягли вражаючого успіху на всесвітній гімназіаді Ю-15 у сербському Златиборі. Колпачов, який представляє фаховий коледж спорту, забрав золото у вазі до 55 кілограмів. Для того, щоб піднятися на вищу сходинку п'єдесталу, йому довелося проявити максимум своїх можливостей у кожній із чотирьох сутичок. На шляху до фіналу 15-річний вихованець Валерія Мінаєва та Антона Логачова здолав однолітків із Кіпру, Азербайджану та Монголії. У титульному дербі Колпачов переміг київського спортсмена та став чемпіоном всесвітньої гімназіади.
На гімназіаді взагалі я вперше. Тут дуже крута така атмосфера, багато країн різних. Ну, мені сподобалось взагалі. Ну, я радий, що я можу виступати за Україну та нести прапор України на цих масштабних змаганнях. Сьогодні було день народження у мого тренера Антона Олександровича Логачова, тому хочу присвятити йому перемогу.
Вихованець комплексної дитячої юнацької спортивної школи номер 2 Іван Канівець боровся у ваговій категорії до 73 кілограмів і зупинився за крок від золота. У стартовій зустрічі підопічний Віктора Крівчича та Антона Логачова засмутив азербайджанського спортсмена. У півфіналі переміг лідера учнівської збірної Вірменії. У фінальному поєдинку поступився бразильцю. Канівець – срібний призер. Всього українські дзюдоїсти завоювали на всесвітній гімназіаді 19 медалей, 5 золотих. Харківські майстри боротьби на руках себе показали та інших неабияк потріпали на чемпіонаті України з армреслінгу серед юніорів, молоді та дорослих, який приймав Львів. Вони вкотре підтвердили свій високий рівень, здобувши 15 золотих, 7 срібних та 5 бронзових нагород. Вже за традицією у центрі уваги опинилися брати Микита, Давид та Артем Попови. Харківські трійнята викосили дюжину медалей, 10 з яких вищої проби. У боротьбі на праву руку підопічним Вадима Красова взагалі не було рівних ні в групі Ю-23, ні серед дорослих спортсменів.
Микита Попов оформив переможний дубль у вазі до 80 кілограмів також і на лівій руці. Давид та Артем сильніше проявили себе у категоріях до 85 та 90 кілограмів серед молоді. У дорослих баталіях стали віце-чемпіонами. Юлія Гадаєва двічі озолотилася у вазі до 65 кілограмів. Єлизавета Морозова, яка виступала у вазі понад 70 кілограмів, вивезла зі Львова два юніорські золота та два дорослі срібла. Юрій Біда став чемпіоном України Ю-23 у вазі понад 90 кілограмів на лівій руці. На правій заробив срібну нагороду. Ще сім медалей харківській команді принесли Андрій Любімов, Валерія Пилюк, Іван Мотаєв, Станіслав Гулий та Олена Трегубова. В загальному заліку молодіжного чемпіонату України збірна Харківської області посіла друге місце. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків, Спорт Новини.